Позитивні новини з фронту. Українська армія має успіхи одразу на кількох напрямках. Зокрема, Збройні сили стискають кліщі навколо Бахмута. Бійці просуваються навколо міста. За даними Генштабу, після успішних штурмів українські воїни зачищають від окупантів Кліщіївку. Село розташоване на південь від Бахмута. Інформацію підтверджує і керівник прес-служби Східного угруповання військ Ілля Євлаш. І от за його словами, про звільнення Кліщіївки говорити поки передчасно. Проте просування дійсно у селі тривають бої. Цитуємо. Ще зарано говорити про те, що ми повністю закінчили там операцію, тривають бойові дії. Окрім цього, маємо успіхи в напрямку населеного пункту Андріївка, Бахмут та Курдюмівка. Це був кінець цитати. Звільнення одразу кількох сіл на південь від Бахмута дасть суттєву перевагу для української армії, але чи дозволить це повністю оточити місто? На думку майора запасу Збройних сил України Олексія Гетьмана, поки про це не йдеться. Він переконаний, що українські воїни дотиснуть окупантів у Кліщіївці і звільнять населений пункт. Проте для оточення Бахмута потрібно зачистити також північний фланг, район Берхівки та Ягідного. Військовий експерт також переконаний, що росіяни щосили пручатимуться, адже захоплення Бахмута пропаганда подала майже як перемогу у війні. Цитуємо далі. Йти з Бахмута росіяни не хочуть, це буде складно пояснити населенню. Фраза про жест доброї волі або відхід на вигідніші рубежі не спрацює. Вони битимуться до останнього, але ті, хто безпосередньо перебуває в місті, розуміють реальну загрозу оточення. Кінець цитати. На південному напрямку Збройні сили також мають успіхи. За даними Генерального штабу, українські бійці просуваються, знищують окупантів і їх техніку, а також змушують армію Р Ф відходити із займаних позицій. Зокрема, в результаті штурмів українські воїни мають частковий успіх в районі Роботиного в Запорізькій області. Паралельно З С У влаштували подарунок окупантам до місцевих псевдовиборів. Українські дрони «Камікадзе» атакували так звану виборчу дільницю росіян у Благовіщенці, це Запорізька область. Унаслідок прильотів були пошкоджені бюлетені загарбників, які ті звозили десять днів. Ну як бюлетені? Бюлетені. За даними Ер Бе Ка Україна, до бавовни причетна Служба безпеки. Як виявилося, окупанти звозили бюлетені в одну точку протягом десяти днів під час віддаленого голосування з усіх населених пунктів Благовіщенської О Т Г, Благовіщенки, Іванівки і Новодніпровки. Але після ранкових прильотів ця так звана виборча дільниця так і не запрацювала, а бюлетені були пошкоджені. Тим часом британська розвідка констатує серйозні проблеми на фронті в росіян. За її даними, військове командування Р Ф перекинули до України підрозділи нової двадцять п'ятої загальновійськової армії, хоча планувало розгорнути їх тільки з грудня цього року. До чого такий поспіх? Розвідка Британії припускає, що Росія продовжує відчувати надмірне навантаження на фронті, адже Україна продовжує контрнаступ за трьома напрямками. Тому, мовляв, окупантам і доводиться латати дірки в обороні зараз, а не чекати грудня. Проте є інша версія, цитуємо далі, існує також реальна можливість того, що Росія спробує використати частини двадцять п'ятої загальновійськової армії для створення резервних сил, які не будуть задіяні у бойових діях та забезпечать командуванню більшу оперативну гнучкість. Кінець цитати.